Спів душі у світлі свічок. Саме так виглядав захід, який провели в Коломийському арт-просторі «Зодіак». Його авторка – уродженка Коломиї, а нині наукова співробітниця Львівського музею імені Івана Франка, дослідниця пісень Діана Горбань. Вона розповіла, які пісні характерні для весняної пори в різних регіонах України.
Веснянки, які ми сьогодні будемо з ними знайомитися, у нас в Галичині, скажімо так, у Західній Україні, вони більше зберегли свою таку хороводну форму, бо є веснянки, які, наприклад, прижились на Поліссі, їх гукають. Вони такі дуже гучні, їх виходили на горбок, дівчата гукали біля річки або між кутками села, але там більше така гукальна традиція. Тут в нас більше така хороводна.
А ще, каже Діана Горбань, у цих піснях молодь розповідала про свої почуття один до одного.
В цей час дівчата молоді, хлопці шукали собі пару, і вони могли в цей період собі відкрито в ігровій формі собі дати знати, що ось я хочу от з тобою ходити там літо, і, можливо, ми там одружимось. Ну, ще неможливо, а воно все до того йде. І тому це такий час, який не тільки про забаву, про гру, але для тих, хто вже такого віку, що там був готовий до одруження, що вони могли собі дати один одному знати.
Директорка міського палацу культури «Народний дім» Надія Челенко каже, що така зустріч стане в нагоді культпрацівникам громади в час підготовки до фестивалю писанки.
Незабаром в нашій Коломиї буде проходити 15-й ювілейний обласний фестиваль «Писанка». Цей фестиваль буде мати відкриття 10 квітня біля музею писанкового розпису. Там планується більш така навчальна версія ведення гаївок і передачі від покоління до покоління. Будуть брати участь наші творчі колективи, фольклорні колективи, багато гаївок, багато веснянок, буде багато цікавого.
Це було не просто зустріч, а глибокий духовний відпочинок. У затишній атмосфері при свічках учасники заходу разом з Діаною Горбань співали псалми, вчили нові мелодії та відчували єдність у кожному слові. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».